Відповідні експерти проаналізували більше 5000 джерел викидів забруднюючих речовин. Кожне з них було опрацьовано. І є там відповідний окремий розділ, що стосується фенолу та формальдегіду. І залучалася безпосередньо громадськість на всіх етапах, коли було розроблено технічне завдання, збиралися робочі групи, опрацьовувала їх пропозиції. До речі, інститут Марзєєва опрацював більше 60 пропозицій від громадськості, щоб цю програму зробити такою, яка б, на їх думку, була ефективною і спроможною. Мені здається, що краще її прийняти і подивитися якийсь період часу, як вона почне працювати, як це буде синхронізуватися з дозволами, які видає відповідне міністерство, як це буде синхронізуватися з роботою Державної екологічної інспекції. Тому що сказати, що погано і нічого не зробити, це не про конструктив. Тому треба з повагою ставитись до тої роботи, яка прийнята. Громадськість, безумовно, має право, і я звертаю вкотре свою увагу, їх думку і позицію ніхто не ігнорував. З ними пропрацьовували кожен етап підготовки, в першу чергу, технічного завдання. Потім робоча група опрацьовувала кожну їх пропозицію. Це завжди було постійно на Zoom-зв'язку, на деяких засідань була особисто я і бачила, що, повірте, фахівці-експерти налаштовані на те, щоб надати реальний продукт заходів. Тому я тут, безумовно, з повагою до громадськості, але все ж таки буду більше прислухатися до експертного середовища і подякувати інституту за оцей їх перший такий пілотний досвід. І, можливо, нас з часом будуть ставити в приклад, що ми стали першою громадою. І дай Боже, щоб через рік ми побачили реальні тверді результати покращення ситуації в місті.